Вітаю вас сердечно в відкритій студії. Так складається наше життя, що ми завжди потребуємо виговоритися і, напевно, бути почутими. Способів для цього є дуже багато. Хтось будує, хтось малює, хтось лікує, хтось пише картини, а хтось бере ручку, а сьогодні в основному то беруть ноутбук і пише. І сьогодні, властиво, цей хтось буде у нас гостем. Хочу, перш ніж представити нашого сьогоднішнього співрозмовника, показати вам книжку, яка мене надзвичайно вразила. Знаєте чим? Тим, що вона є тепла. От береш в руку річ, а вона є дуже-дуже тепла. Про що це для мене говорить? Це говорить, властиво, мені про те, що там є дуже багато божественного світла. Це трапляється не часто, але це трапляється, і все це можемо сказати, є план Господній. Як це здорово. Ми сьогодні говоримо в нашій студії, властиво, з тим чоловіком, з тим хтось, і цей хтось називається пан Юрій Николишин, видавець. В його видавництві апріорі вийшло дуже багато книжок про Львів, про державу, про гори, про Європу. І там дуже-дуже багато є любові і світла. Там дуже багато є світлин, які робить сам пан Юрій. Сьогодні, пане Юрію, я вас запросила е, в цю студію для того, щоб ми поговорили от про цю дуже теплу, гарну річ, про яку ви говорите, що на ній навіть можна вже спати, вона така м'ягонька. В чому є жарт і в чому є м, розкіш назвати книжку словом, якого для мене не існує в літературній мові, і вона називається «Бота Фікс». Пане Юрію, прошу.
Ну, це була, <clears throat> знаєте, це була е, в той час, коли, може, багато хто спав, а я ставав зранку, в четвертій зранку до сьомої писав ту книжку. Писалося на три роки, приблизно чотири дня, три-чотири дня в тиждень. Я вирішив, що є такі речі, які неможливо сказати побутовою мовою. Їх можна тільки сказати прозою. І іншим, іншим чином я не можу, тобто, виразити себе, а хотів щось таке сказати, що, в принципі, на чому тримається мій внутрішній світ і завдяки чому я чогось добиваюся. Тому що багато людей хотілося знати, як, яким чином тобі це вдається. І мені хотілося це показати.
Ви за фахом є економіст. От подивіться.
Ні, я за фахом філософ, можна сказати. Не філософ, а от економіка, економіка – це частина філософії, щоб ви знали.
Ага, це нині ви філософ.
Тобто це якось не ділилося так. Це
Але так в загальному, дивіться, ви економіст, ви чоловік, який добре вміє все рахувати, вміє все миттєво, причому, <laughs> бачите, вміє собі і людям пояснити довкола якісь певні процеси в цьому житті.
миттєво, миттєво просто. Да.
А чому такий от, ви вибираєте такий формат своєї праці, будучи взагалі-то по природі, по своєму фаху не письменником? Чому ви беретеся за перо? Тому що я нині рідко зустрічаю бізнесовців, людей економіки, ну от мислячих, романтиків, фантазуючих, думаючих, аналізуючих. Звідки у вас оце є? Тому що такої літератури м, рідко зустрінеш, принаймні в українській літературі.
Ну, до речі, багато є випадків, чи серед європейських письменників, які були, в принципі, і чи відомими якимись фінансистами, підприємцями, медиками. Так що це, знаєте, це людина, в чому полягає проза? Проза в тому, що ти маєш що сказати, словами передати сутність, а не просто бути філологом і бавитися в слова.
Ви коли-небудь усміхаєтеся, хочу задати.
Я? <laughs> Ні, чому я це є? У мене, в принципі, зранку встаю, коли сонце світить мені в обличчя, завжди я починаю посміхатися, знаєте.
Я би вас дуже просила бути зараз сонячним і світлим. Скажіть, будь ласка, що таке Бота Фікс? Що це собою являє і що ми маємо від, от, от, від тої назви всередині в себе в душі? Ваша філософія життя, тобто я питаюся.
Ну, це, знаєте, це вийшло таким якимось дивним випадковим чином. Минулого року фізики отримали Нобелівську премію за віднайдення матеріальної Божої частки, яку називала бозон Гіггса. Це, і вони це виявили за допомогою колайдера, який побудували декілька років назад в Швейцарії. І, а я хотів просто тому, тим романом показати, що кожна людська душа – це теж своєрідний колайдер, який виявляє духовну Божу частку, і назвав її ботафіксом, який є базовою для людей і на якому тримається світ.
Що є вартісним, по-вашому, в цьому житті і що ви для себе збагнули, проживши, ну, таке багате життя, мається на подорожі, ви є прекрасний мандрівник, ви є фотомайстер, ви чоловік, який динамічний надзвичайно. Що є вартісним з позиції божественного виміру?
Вартісне тут я хочу в тому романі показати взагалі своїм життям, що е, Над світом превалює духовне, над матеріальним, тобто матері... духовне є початковим, а матеріальне є похідним. І це, це не тільки моя філософія, це була філософія багатьох відомих мислителів минулого, що все-таки абсолютний дух править нами, і ми, якщо підпорядковані тому, тим законам, тим принципам, нам світ відкривається неймовірною казкою. Неймовірною просто.
Що ви казкове бачите в житті? Сьогодні така ситуація в державі складна, в світі неспокійна.
Завжди неспокійно, завжди...
В чому є радість життя? Якщо я так розумію, що ви пропагуєте радість життя, правильно?
Ну, знаєте, щодня, щодня виникають якісь, якісь проблеми, якісь випробовування, і ми, ми змушені з ними боротися, їх долати, і ще в кращому випадку негативні речі трансформувати в позитивні. Свого недруга зробити друга – це найвища мудрість. І це, ту мудрість можна здійснити, якщо людина це...
Вам вдається такі речі?
Мені дуже часто вдавалося, я дякую Богу, що це мені вдавалося. Тому що, в принципі, дуже легко ворогів набути, а попробуйте ворогів зробити своїми друзями – це непросто.
Ну, який рецепт? От підскажіть, у нас так багато за...
Тут якраз ці книжці, знаєте, чому, знаєте, тому я, на жаль, не є промовець, мені важко так сказати. Ну, є такі речі, які не можу сказати так просто. Знаєте, є щось так, так само про любов. Тут дуже багато про любов написано, до жінки, до е, свого рідного народу. І такі, знаєте, що так говориш, воно все вульгаризується, стає примітивним. А щоб не втратити святість, бо слова, знаєте, вони як скальпель, їх можна... Можна ними е, е, цей, нечайно щось знищити, порізати, вбити, да, да, да.
Вбити людину словом теж можна.
Слова дуже обережно слова там.
Але й слова гоять.
Да, слова дуже го- Тому я хотів, сила слово, сила слова це фантастична, тому що, в принципі, але не так навіть слово, як яка сутність передається словами. Тобто за словом ще стоїть сутність. І це головне, вміти передати ту сутність. Бо слів є багато, є різні мови, є різні це. Самі слова по собі нічого не значать.
Пане Юрію, у вас блискуча мова українська. Я просто зачарована. Я можу сказати, що в якійсь мірі ви для мене тепер такий чоловік з таким, ну, таким ніжним серцем, і, і такий діткливий, і, і такий поетичний. І це настільки не в'яжеться з тим світом, де гонки, де треба вирішувати масу справ. Але мова у вас блискуча. Скажіть, будь ласка, ви ж є практично, ну, не галичанин, ви ж не народилися.
Ні, я, я, ні, я до в Галичині і до дванадцяти років жив в дитинстві в Галичині. Потім так сталося, що виїхав в Казахстан і закінчив школу російську в Казахстані.
Ага.
І, в принципі, в нас там дуже сильно вчили світової літератури, але в мене з мовою завжди була проблема. У мене було так смішно, до мене за твори було там оцінка п'ять один, п'ять два. Тобто за мову завжди в мене дуже була негативна оцінка. Я просто мову, на жаль, мову, навіть тут, можливо, деякі філологи кажуть, що недостатньо довершена мова. Але я все-таки самотужки вивчив заново українську мову, коли приїхав, коли поступив в університет Львівський. І І завдяки хорошим, хорошим перекладам наших, наших класиків, які перекладали світову класику. Тобто, почитавши декілька сот книжок, я зумів підтягнути свою мову і бажання просто, бажання вивчити мову так, щоб передати такі речі, які нам, особливо дуже тонкі речі, що, е, але, на жаль, я тільки, це перша книжка, і я відчуваю, що вчитися і вчитися ще мові.
Ну, знаєте, якщо ви за таку першу річ дістали колосальну нагороду ем, Ірини Вільде, щиросердечно вас вітаю, ви є лауреат поважаної все ж таки премії.
Дякую, дякую.
Прошу сказати, хто вас сформував отаким? Які чи письменники, чи друзі, тому що ви спілкуєтеся з найрізнішими людьми в цьому житті, і, і простими, і, і непростими, і талановитими, і бездарними, і разом з тим надзвичайно ви є начитана людина. Хто сформував вам оцей от світ і оцю потребу? І хто таким взірцем, мабуть, є?
Е, чесно, ну, знаєте, людина, друзів знаходить більше вже в університетських колах. Тобто, вже поступаючи в університет, у нас була дуже сильна група в університеті, бо фантастичні хлопці, які мав вже свій такий званий гурток неформальний, де збирався ледь не щовечора, і, і люди, люди вже прагнення якісь передавали свої бажання. Навіть такі речі, що в школі того не зустрічав, тобто університет в великій мірі, але саме більше це мислителі. Мислителі такого світового значення, як, наприклад, Сенека, Моральні листи до Люцилія, це, це Платон, Володимир Соловйов, Шлях до абсолютного добра, відомих письменників Бальзак, Анатолій Франц. Це...
А хто є властиво таким для вас, знаєте, таким лакмусовим папірцем? Тому що я там вичитала, що ви дуже любите десь поїхати далеко-далеко і, і писати. Що це мені так нагадали такого, знаєте, Гогена в даній ситуації. Хто для вас є от таким в літературі? А можливо, це є в житті, а може, це є ваш приятель. До речі, які у вас приятелі? Теж цікаво було би дізнатися, хто формує так.
Нас, мене, ну, знаєте, я вдячний своїм друзям, бо, в принципі, формують справді друзі. І, знаєте, людина, я завжди хочу сказати, людина, те, не тільки те, людина створюється не тільки з того, що їсть, а людина створюється з того, що вона мислить. А мислить в великій мірі завдяки своїм друзям, своєму оточенню. Є про що мислити, є про що подумати. А, а для мене наріжним каменем філософ номер один, не тільки філософ, а людина, яка, яка зуміла, зуміла передати, знаєте, відкрити, ключиком відкрити світ, потусторонній світ тої сили, того такого феноменальної сили, що людина може на себе це стягнути, це Гегель. Його твір «Філософія права», «Феноменологія духу» – це просто твори, які заставляють настільки сильно прийматися любов'ю до життя, настільки сильно повірити в сенс життя, що мало хто з філософів це Досягав, да.
А просто сказати, а чого нас так змушували читати Гегеля в школі? Ми нічого не розуміли в ньому.
Гегель, на, на жаль, Гегеля насправді ніхто не, це не змушував.
І в університеті ми не розуміли. І, і дістали таке, ну, сказати вам, не так.
Відразу, да, це. Це, ну, в принципі, це...
А виявляється, можна стати Юрієм Николишином, прочитавши Гегеля?
Ні, не тільки, не, я вам скажу, що в дев'ятнадцятому столітті майже всі філософи стали відомими філософами, той же Шопенгауер, Ніцше, е, багато, майже всі. Е, всі, став, не читавши Гегеля, вони ставали своїм філософом свого бачення життя, але насправді за ними всім стоїть Гегель, знаєте. І це, знаєте, що Гегеля звинувачувати в тому, що там він, там марксисти теж від нього дуже багато почерпнув, бо тому що це колосальна енергія, енергія, знаєте, як от розщеплення атомного ядра. Тобто, в принципі, її можна використовувати як, як світло створювати людям, так і атомну бомбу. Знаєте, це, але це енергія, яка була, яку він зумів, він зумів досягнути розщеплення якогось, то есть, знаєте, там, не знаю, як сказати, щоб людина, душа людська могла б черпати цей дух в великих межах для себе, особисто для себе.
Угу.
Тому що, щоб потім реалізовувати якісь проекти, щось станов... щоб відбувалося становлення, людина потребує завжди духу, духу такого, і людина сильна своїм духом. І ми, в якійсь мірі, навіть українська нація сильна своїм духом, і ми перемогли на Майдані завдяки своєму духу. А це от такі філософи, як він, чимало, не Сковорода. Ну, є галицька відома історія початку дев'ятнадцятого століття, був такий Станіслав Скарбек, який побудував наш театр імені Марії Заньковецької, а він заодно побудував палац для убогих та бідних біля Миколаєва районного центру.
Марія Заньковецька.
А він мав дружину Софію Яблонську, на вісімнадцять років молодша, яка була актриса, який пообіцяв побудувати театр, щоб вона виступала. А так сталося, що якось він сам, Станіслав Скарбек, знаєте, він під час народження померла його мати, а через три роки батько помер. І він, в принципі, його становлення відбулося теж непросто. Але так сталося, що в якийсь момент дружина в нього, може, розчарувалася, і її відбиває в Станіслава Скарбека дружину Олександра Фредро, польський драматург, який приходив з наполеонських війн. В них народжується потім донька Софія, яка стає на, мамою нашого Андрія Шептицького. А Андрій Шептицький в свій час дуже сильно на нього вплинув, я вже згадав, російський філософ Володимир Соловйов, який був один начальником греко-католицького руху в Росії, а разом з тим він був внучатим племінником нашого Григорія Сковороди. І тому друга, друга назва тої книжки називається «Невидима нитка життя». Тобто, як в житті все це пов'язується і яким чином люди можуть, можуть е, е, себе зреалізувати, і як Бог їм це всьому сприяє. Головне не втрачати, знаєте, людської гідності. Наприклад, той же Станіслав Скарбек, побудувавши потім вже, поїхавши в Європу, поїздивши декілька років, вернувся з новою е, силою, внутрішньою силою, побудував все-таки цей театр, хоча вісімнадцять років долав бюрократичні перепони у Львові, А будував театр чотири роки. Знаєте, настільки ще тоді бюрократія така існувала, що неможливо було е, всі дозволи отримати, щоб побудувати цей театр. І перша вистава, яку грають в тому театрі, це його ж, так би мовити, в лапках недруг Олександра Фредера, п'єса Олександра Фредера «Шлюби панянські», а його колишня дружина перша, яка грає в тому театрі.
Ну, але погодьмося, ту річ я теж читала у вас е, про Скарбика, що все ж то рухає любов, правильно?
Да, любов, да, людина повинна, знаєте,
І нещасливий чоловік в кінці життя став Скарбик, бачите?
а він, ну так, ні, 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 він чому не щасливий? Він був щасливий, він все-таки любив і любив по-своєму, головне, знаєте, любити далі і любити, що завдяки любові це реалізував.
Так, любов є велике поняття, окрім...
Знаєте, і, знаєте, знаєте, не, не йдеться про якусь там фізичну близькість, йдеться про любов, справжню любов.
Чому е, сьогодні отак слово «душа» десь кинена на маргінес? Ви не зауважили, ми так багато вивчили зараз іноземних слів е, з різних держав, ми тепер так володіємо найрізнішими. А самим тим необхідним, чим ми самі собою являємося, ми ж то є душа суцільна, маючи грубе тіло, так? Чого так люди якось забувають за цю річ, як гадаєте?
Причина і тому, знаєте, що в світі, наприклад, в Америці, Європі теж дуже це, це, наприклад, третє місце по причині смертності є суїциди, тому що людина втрачає свою душу, втрачає свій дух, знаєте, в принципі, душа втрачає наповненість духом, і вона, в принципі, стає такою, про це я пишу, вона постійно нікому не потрібна тій людині, яка живе на тому світі. І тому це дуже важливо наповнити завжди ботафіксом. І якщо людина постійно ранком повинна, хто молитвою, хто своєю роботою, хто... Головне, треба вірити, що життя має величезний сенс, і людина просто так на життя сюди не прийшла. І, і це не є випадковість, яку нас довгий час вчили, що це якийсь випадок хаосу, ще щось. Це насправді це, це колосальна, знаєте, така якась містерія, це буття наше. І якщо людина якимось чином хоча б це досягне, а досягне не тільки своїм розумом, бо я хочу в тому вам показати, що якщо людина лише покладається на свій розум, то вона закінчиться божевіллям. Знаєте, як, знаєте, людина...
Лихо з розуму, їж...
Да.
Е...
Тата, от ви кажете, знаєте, знаєте, як Бог хоче людину наказати? Кажуть, хоче, Бог наказує тоді, коли відбирає в нього розум. Ні. Бог наказує людину тоді, коли вона дає можливість послугуватися лише своїм розумом. От тоді людина наказана. І, і розум людський, він дуже куций і завжди призводить, заводить в тупий кут і до, до пропасті. Знаєте, це.
Пане Юрію, вас багато розуміють людей, як ви думаєте?
У мене є хороше оточення.
Чи маєте ви таке товариство, де так класно є, і вам там добре є?
Я маю оточення, маю, да. Да. Є, наприклад, в мене хороший друг Григорій Шумейко, режисер театру нашого українського. Є дуже багато Ігор там, Дешко, там, який, в принципі, теж доктор філософії. Багато в мене є прекрасно друзів. У нас є навіть такий клуб, який ми збираємося сьогодні щодня. І І такі речі, знаєте, які люди, які себе здійснили в житті, не просто так, а це люди, які дуже багато що зробили в тому житті, а не просто поговорити.
Я спровокую зараз питання. Скажіть, будь ласка, якщо би зараз у вас забрати видавництво, забрати те, що ви маєте, так? І сказати, ти голий чоловік, і от люби. Що з вами було? Ви коли-небудь моделювали таку ситуацію?
А в мене була така ситуація. У мене була ситуація, коли так сталося на початок своєї діяльності, е, такий був е, товариш мого дитинства, який, в принципі, м- сам вдався в бігах, а через нього я залишився абсолютно голий ще в мінусах. І мені треба було життя заново побудувати. Тобто, повірте, якщо є стержень, то, то, то не, не це. Абсолютно тільки не треба падати на коліна і вважати все, кінець. Попробувати подолати і знов, знаєте, це Бог дає можливість тебе випробувати, наскільки ти це. А потім сторицею віддасться, сторицею, тільки не падати духом.
Ви їздите по різних державах. Скажіть, будь ласка, наскільки, е, наскільки ви відчуваєте себе там не то, що українцем, наскільки ви возите ту Україну десь всередині, тому що ви присвятили тут такі, такі роздуми, ну таку поезію для Галичини. Е, як та Україна мандрує з вами по, по, по державах, по горах? Як?
Вона просто вона завжди за мною як тінню, і це, знаєте, в принципі, як кажуть, велике те бачити з, на відстані. І я зараз знову, от, буквально наступного тижня їду на острова серед океану, де два місяці буду писати наступний свій роман. Тобто, тобто, але жити Україною, по Україну. Саме хочу написати роман про наше село. Про село показати, як вони показати. Мені дуже подобається Самчук Волинь, його роман, і хочу саме по Галицьке село, щось таке, щоб показати то, мені подобаються сільські люди, які, в принципі, їхня мудрість, їхня така насиченість, така стиглість душі, і хочеться це максимально передати. Сказати щось таке, що
А може ви напишете роман про Дочинця? Хочу сказати глядачам, що пан Юрій товаришує е, з таким потужним письменником Мирославом Дочинцем. Він колись у нас, з вашого дозволу, буде в цій студії, я сподіваюся.
буквально зараз можна позвонити, якщо треба.
<laughs>
Так.
Це річ, яка ходить з рук в руки, яка десятки разів пере, перевидана. Вона називається, нагадайте мені, «Поради сторічного».
Ні, ні, це, це багі літа, довгі літа, але у нього найбільш популярний це «Вічник», цей зараз він отримав Шевченську премію за, за Конячара і Горянина романа. Але останній роман його «Світован» прекрасно вийшов.
Можливо, можливо, ви про нього Мала би написати, він живе в горах, цей чоловік.
Ну, це, знаєте, він ще, він ще нас, він ще нас людина така, знаєте, яку вивчає і вивчає. Ми, в принципі, ми от недавно з ним їздили в Словенію, Австрію, презентували наш творчість і видавництво. І, в принципі, знаєте, ця людина, це великий скарб для України, така людина, яка зуміла показати справді українську душу, показати красу її на базі того діда Ворона, який сто чотири роки прожив, чому, як він досягнув, скільки він всього пережив, але саме це сила і краса української душі. І це, це феноменальна річ. Тобто він заслуговує не тільки Шевченківської премії, тобто, в принципі, це. І повірте, коли ми десь приїжджаємо, ми вже багато де приїздили, то люди, буквально сотні людей приходять і вони мають така потреба слова, що просто вам не може передати. Люди страшенно мають потребу слова справжнього, а не такого того постмодерністичного, про яке такої, що де люди лише бавляться слова, щось викручують, а суті ніякої не передають.
То, що просте, завжди є мудре і красиве.
Але а, так, знаєте, кажуть, як там відсікти все зайве і показати ту, ту красу, знаєте, оце він, він молодець все-таки, ця людина, знаєте, він теж недавно, з п'ятдесяти років почалося, знаєте, от п'ятдесят років, як наступає, людина вже зріла душа і вже може щось сказати.
Але його треба знайти, правда, відчути.
Так само я довгий час нічого не, не хотів навіть, тому що проза вимагає все-таки зрілості.
На цій гарній ноті я з вами поставлю крапку в нашій бесіді. Я думаю, що у вас все вдасться, тому що ви є всередині оптиміст і люблячий, я так зрозуміла. Оптиміст – це, це життя, цю землю, цю навіть працю з ручкою. Я вам зичу, о, о, бачите,
На, на, на обід. На, на, на. Та, знаєте, чим ноутбук краще, бо він, в принципі, заставляє структуризувати і зберігає твою цю. Бо ручка завжди щось пише, десь щось пропадає, неможливо це все. А ноутбук все-таки невеличкий, мати як друга.
і він є з тобою.
І він настільки за тебе реагує, відчуває, що я тільки на я скільки пробував раніше писати ручкою, ну не виходить. А саме ноутбук це.
Ясно. Пане Юрію, дякую ще раз вам за цю нашу невеличку бесіду. Гадаю, що так і відбудеться зустріч з паном Дочинцем, тому що його львів'яни зачитують до дірок, дарують один одному цей, цей твір. Ось така у нас сьогодні була відкрита студія. Такі гарні люди живуть в нашому звичайному королівському місці. У нас був в гостях пан Юрій Николишин, видавець, письменник, лауреат і просто люблячий це дуже гірке і солодке життя. На все добре. До побачення.